Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Ще шматочок?
Та, вже час збиратись. Насправді, мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. При перших симптомах приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді, час приймати Лінекс Форте.
Знову ці жахливі симптоми менопаузи. Припливи, коливання ваги, розсіяність, знервованість. Спробуй негормональний комплекс «Феміност Менопауза». Завдяки системі «День-ніч» «Феміност Менопауза» полегшує симптоми менопаузи, дбає про ваш настрій удень та відпочинок уночі. Залишайся собою з «Феміност Менопауза».
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Тренуюсь багато, нема результату. Каблучка застрягла. І ноги набрякли. Невже целюліт? А джинси стали малі. Що нам робити?
Що нам робити? Допоможи!
Допоможи!
Спробуй Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім.
Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Почувайся добре у своєму тілі.
Для всього в житті є Біг Боб. Арахіс для енергійних перекусів. Кукурудза для зустрічей з друзями. Попкорн для смачних кіновечорів. А також зустрічай новинки. Біг Боб смакує нон-стоп.
Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Гарньє з комплексом активних інгредієнтів у тридцять разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на сімдесят відсотків та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Гарньєр. Природно.
Діамантова акція від Метіда. Звучить фантастично, але ми це зробили. Поклали діамант розміром від одного міліметру до одного карату в кожну упаковку.
Це вишукані дорогоцінні діаманти, що створені за допомогою високих технологій. Акційна упаковка Метіда захищена плівкою та зображенням діамантів. Будь ласка, перевіряйте її цілісність одразу в аптеці. Метіда – ваш діамантовий спокій.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Лакалут. сто років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Протягом дня я працюю стоматологом. Коли у мене самої були чутливі зуби, я знала, що робити. Лакалут Сенситив ефективно зменшує болісну чутливість зубів та укріплює емаль. Ми рекомендуємо Лакалут Сенситив у своїй практиці. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Розпродаж із фантастичними пропозиціями у Юск триває. Знижки до п'ятдесяти відсотків на садові меблі. Наприклад, садовий стіл або стілець лише від двох тисяч п'ятисот гривень, знижки до п'ятдесяти відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Народжене природою Закарпаття.
Одного виступу мало, щоб тебе помітили, але з роками твою музику можуть впізнавати з перших нот. Одного року мало, щоб досягти майстерності, але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Слідів зламу немає, замки усі цілі. Ух, як спритно.
Давайте думати логічно.
Якщо ставити вірні запитання.
Як таке може бути?
Раз.
Кому це вигідно?
Два.
Чим це заподіяно?
Три.
Звичайні предмети зможуть дати на них відповіді.
Це на експертизу. Ви поїдете зі мною.
Детективний проєкт «Речдок».
Я вірю фактам і доказам.
Обережно, тут слід.
У будні о дев'ятнадцятій сорок.
Дивовижним у світі буває все, навіть їжа. Одні
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
П'ять хвилин занадто мало для найдорожчих, але достатньо, щоб полегшити гострий біль у горлі. Стрепсілс Інтенсив діє з п'ятої хвилини та до шести годин.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон. Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Лейс. Не лейс.
Лейс. Добірна картопля – справжнє задоволення. Улюблені Лейс – смачне літо.
Невже целюліт? А джинси стали малі.
Спробуй Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Нам потрібно більше емоцій, більше сміху, більше вау, більше ідей, руху, більше для себе. Нам потрібні емоції, що роблять нас людьми. Добре, що доступ до них завжди під рукою. Підключайте послугу «Літо онлайн» в Мій Київстар, Ютуб, Тікток, Інстаграм та інші соцмережі без плати за трафік.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Яке слово має унікальну силу? Сі. Так новим починанням. Сі. Так самій собі. Сі. Так життю. Парфумована вода Сі та новинка Сі Пасьйоне Ред Маск. Джорджіо Армані.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки.
Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Гарньє з комплексом активних інгредієнтів у тридцять разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на сімдесят відсотків та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Гарньєр. Природно.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Одного виступу мало, щоб тебе помітили, але з роками твою музику можуть впізнавати з перших нот. Одного року мало, щоб досягти майстерності, але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
І
Востаннє бачили вашого завідувача?
Напередодні увечері бачила.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся. Досягай. Відновлюйся. З правильною водою. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з дисками для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Для всього в житті є Біг Боб. Арахіс для енергійних перекусів. Кранч для хрумких пригод. Кукурудза для зустрічей з друзями. Попкорн для смачних кіновечорів. А також зустрічай новинки. Біг Боб смакує нон-стоп.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. При перших симптомах приймайте Лінекс Форте. Його пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді, час приймати Лінекс Форте.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до тридцять першого липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Тренуюсь багато, нема результату. Каблучка застрягла. І ноги набрякли. Невже целюліт? А джинси стали малі.
Що нам робити? Допоможи! Спробуй Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Знову ці жахливі симптоми менопаузи. Припливи, коливання ваги, розсіяність, знервованість. Спробуй негормональний комплекс «Феміност Менопауза». Завдяки системі «День-ніч» «Феміност Менопауза» полегшує симптоми менопаузи, дбає про ваш настрій удень та відпочинок уночі. Залишайся собою з «Феміност Менопауза».
Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Діамантова акція від Метіда. Звучить фантастично, але ми це зробили. Поклали діамант розміром від одного міліметру до одного карату в кожну упаковку. Це вишукані дорогоцінні діаманти, що створені за допомогою високих технологій. Акційна упаковка Метіда захищена плівкою та зображенням діамантів. Будь ласка, перевіряйте її цілісність одразу в аптеці. Метіда – ваш діамантовий спокій.
Лакалут. сто років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Протягом дня я працюю стоматологом. Коли у мене самої були чутливі зуби, я знала, що робити. Лакалут Сенситив ефективно зменшує болісну чутливість зубів та укріплює емаль. Ми рекомендуємо Лакалут Сенситив у своїй практиці. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Ей! Я ж там все побризкала!
Яке ж літо без проносів? Щоб зупинити діарею, французький лікувальний пробіотик Ентерол. Пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Ласкаво просимо в доросле життя, де лягають раніше, ріжуть сир ножем для сиру та сплачують частинами в ПУМБ. І ось ти вже спиш на новому ортопедичному матраці, а перший платіж через місяць. Пум-пум, тут гроші тільки вигідні.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Коли правда знаходиться під грифом «цілком таємно», з'являються легенди. Найголосніші архівні злочини тяжкої епохи. Легенди карного розшуку. Сьогодні о сімнадцятій.
Під час перепоховання
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя. Олфен Форте Гідрогель при болю в спині, м'язах і суглобах.
Мімічні зморшки, розлучаємось. Я знайшла його. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж будь-коли, допомагає повернути втрачений об'єм шкіри вже за одну годину та зберігає пружність шкіри до п'яти днів. Неймовірно. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з гелем для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Знову ці жахливі симптоми менопаузи. Припливи, коливання ваги, розсіяність, знервованість. Спробуй негормональний комплекс «Феміност Менопауза». Завдяки системі «День-ніч» «Феміност Менопауза» полегшує симптоми менопаузи, дбає про ваш настрій удень та відпочинок уночі. Залишайся собою з «Феміност Менопауза».
Тренуюсь багато, нема результату.
Каблучка застрягла.
І ноги набрякли. Невже целюліт? А джинси стали малі.
Що нам робити? Допоможи! Спробуй Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст. Смакує нереально, плющить натурально.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Запитуйте в аптеках Аптека Доброго дня, один С А Аптека та Аптека Д С. Долгіт Антисудофорте зі знижкою двадцять відсотків.
Діамантова акція від Метіда. Звучить фантастично, але ми це зробили. Поклали діамант розміром від одного міліметру до одного карату в кожну упаковку. Це вишукані дорогоцінні діаманти, що створені за допомогою високих технологій. Акційна упаковка Метіда захищена плівкою та зображенням діамантів. Будь ласка, перевіряйте її цілісність одразу в аптеці. Метіда – ваш діамантовий спокій.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Лакалут. сто років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Протягом дня я працюю стоматологом. Коли у мене самої були чутливі зуби, я знала, що робити. Лакалут Сенситив ефективно зменшує болісну чутливість зубів та укріплює емаль. Ми рекомендуємо Лакалут Сенситив у своїй практиці. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Під час перепоховання Степана Свиридова, завідувача магазину, чиє тіло виявили після грязьового потопу на Куренівці, в труні знайшли кулю.